Мельничук, потім Антонищак, Любомир ще говорив.
Ви знаєте, як на мене, існує дуже неправильний наратив, який зараз багато хто обговорює, про те, що, мовляв, Росія виявилась дуже слабкою, російська армія виявилась дуже слабкою. Я вважаю, це некоректно і неправильно. Це просто Збройні сили України виявились мегакрутими. Це українці і Україна виявилась сильною і стійкою. І тільки під тим тиском Росія почала зазнавати втрат, почала здавати позиції. От існує мем, мовляв, там друга чи там одна з кращих армій світу, але ж перші позиції російській армії давали всі військові аналітики. Це ж не брехня, так було. В перші дні війни, ну, будьмо відверті, з Україною, по суті, починали прощатися, пропонували здаватися. І суперточної далекобійної зброї не було. І тільки надзусилля Збройних сил України переламали ситуацію. Ми говоримо зараз про якийсь там слабкий режим Путіна. Я переконаний, що цей режим був дуже сильний. Це вони всю Європу, по суті, зробили своїми маріонетками. І така позиція...
Блефуючи, але зробили все правильно.
Так, за гроші від продажу своїх надр, там багато різних чинників. І знову ж таки, тільки незламна позиція українців побудувала таку позицію, що займати сторону Росії стало незручно, некомфортно і політично недоцільно. І тільки тоді лідери європейських країн почали займати більш радикальну позицію. Насправді ми зіткнулися з дуже сильним ворогом, з дуже досвідченим ворогом. І те, що він зараз зазнає поразки, це не означає, що цей ворог був слабкий. Його просто українська армія, українці поламали. Тепер стосовно позиції в самій Росії. Там побудована абсолютно тоталітарна фашистська країна. Ніякої опозиції, Інтелігенції, там, хороших русських, їх просто не існує. Це все великий міф, на жаль, але вони спорчені російським шовінізмом. Ну, в тій Госдумі їхній не знайшлось ні одного, нуль депутата, який би виступив в підтримку України.
В 2014 році тільки, пане Марію.
Один був. А в 2022-му нуль. Тобто ви вдумайтесь. Зараз там всі цей Дождь захищають нещасний. Але ж подивіться, що говорив, я маю на увазі той нібито опозиційний телеканал, що говорив нібито опозиційний той телеканал, коли окуповували Крим. Вони це все вітали. Коли ми говоримо про якусь там російську культурну інтелігенцію в лапках, ліберальну інтелігенцію, не існує. Ви розумієте, в них оцей шовінізм є на всіх рівнях. Вони не сприймають українців як самодостатню націю. Ніхто практично.
Приклад з Дождьом показав, що вони і латвійців не сприймають, навіть ті самі ліберали.
Правильно, той самий Биков вже якісь там оголошує страшні переслідування. Бачите, на Дождь наїхали. А то, що Дождь прославляв окупацію Криму, то, що Дождь зараз виговорює, то нічого. Насправді, плюс до того, вони побудували супер ефективну пропагандистську машину через, по-перше, не тільки провладні ЗМІ. В них була лялькова так звана опозиція, яка вдавала роль опозиції. І так само багато питань до того самого Навального, тої Ксенії Собчак, чи як її там. От це так само все було побудовано по принципі російських політичних ток-шоу. Знаєте, всі, напевно, бачили. Знаходять якогось українського клоуна, який абсолютно нічого в Україні не вирішує, ніхто його не знає. І проводять нібито дискусію з ним. Цей на зарплаті там сидить, по суті, все визнає, і складається враження, що вони перемогли його, оцього українського експерта, нібито в рівні дискусії.
Фактами.
В Росії не існує жодного натяку на те, що в них прокинеться громадянське суспільство. Громадянське суспільство в лапках може прокинути в Росії тільки одна структура. Вона називається Збройні Сили України. Знаєте, як казали ще наші бабці і дідусі, москаль розуміє тільки тоді, коли получає по морді. І насправді воно так зараз відбувається. Не буду загадувати, всі прекрасно знають, як вони себе прекрасно позиціонували суперпереможцями, що вони практично Київ візьмуть за декілька днів. І зараз ця вся їхня риторика абсолютно міняється. І міняється не через те, що комусь прийшло на думку стати іншим через те, що є активні успіхи Збройних сил України. І на завершення. Знаєте, в чому сила українців проявилася насправді? Чому так добре, я вважаю, все вдається? Це тому, що їм не вдалося нас розколоти. Існували наративи, відповідно до яких Східна Україна, Захід України, Схід України повинні були між собою сперечатися, повинні були між собою ділитися по мовній ознаці, по культурній ознаці, по якійсь історичній ознаці. Це все ФСБ втовкмачувало в голову людям, які там приймали рішення, вони ставили на це ставки. Але українці виявились мудрішими. Українці абсолютно відкинули всі політичні вподобання, політичні дискусії, в принципі, дискусії, і показали максимальну єдність. І ви згадували про дівчину, якій там не подобається в Львові, що її там хтось просив говорити російською, українською мовою. Ще
Я же з Харкова, вона казала, яка українська мова?
було, пам'ятаєте, там декілька, ну, на початку повномасштабного вторгнення ще була така історія, що львів'яни супер якісь там наглі, беруть там втридорого за оренду квартири. Тобто оцей камінь розбрату намагались вкинути в суспільство. Але львів'яни сотні й сотні тисяч біженців прихистили і прихистять, якщо треба буде, розуміючи, що і нам так само допоможуть. Не існує зараз ніякого поділу між різними українцями. Якщо ти є за Україну, якщо ти є не колаборант і не працюєш на Росію, ти мені такий самий брат, як я не знаю, як будь-хто з українців. Тому треба дуже акуратно ставитися до отаких вкидів. Треба розуміти, що коли ми щось намагаємося підсвітити, зробити з цього величезний скандал, що там, я не знаю, я погоджуюсь, що напевно, що там якісь декілька львів'ян пробували підняти вартість житла. Але чому всі мовчать про сотні тисяч львів'ян, які допомагали і допомагають? Тому я хотів би вкотре наголосити на тому, що нам потрібно цінувати те, що робить нас сильними, що робить нас успішними. Це Збройні Сили України і це наша внутрішня єдність.
Саме це буде успіхом української перемоги.
Долучаємо Миколу Княжицького до нашої розмови на генераторі. Вмикається дуже, сподіваюся, коротко, потім, пане Антончак, я пам'ятаю, дамо вам слово.
Як на генераторі, то я.
Так, ми також тут на генераторах працюємо. Пане Миколо, тут Любомир Мельничук зачепив тему важливу, як на мене, історія з каналом «Дождь», але не сама по собі історія, а історія з тими експертами, ліберальними росіянами, які ж працюють дуже активно в нашому інформаційному просторі, дуже багато їх є, які почали захищати цей телеканал «Дождь», і, мовляв, як мала право латвійська влада вимагати в російського телеканалу, щоб він ще й латвійською, зокрема, спілкувався. Ну, дивно, чому вони одразу цього не робили, але менше з тим. Я про інше хотів сказати, от як нам, з одного боку, інформаційну війну ми однозначно виграємо, тому що вся Україна розуміє, що Росія – це зло. А з іншого боку, в наш інформаційний простір ми запустили дуже багато так званих хороших росіян, які, ну, от ситуація з «Дождем» показує, що в них також багато шовінізму. Як нам тут не поступитися і не, знаєте, не поділитися нашою перемогою з тими хорошими росіянами, які зранку до ночі у всіх ютубах розповідають, як треба перемагати Путіна, хоча самі чомусь його не перемагають.
Ні, та хай перемагають, хай в себе в Росії розповідають про те, як треба перемагати Путіна. Головне, щоб вони не лізли в наші українські справи. Ви бачите, не лише Латвія, а й Литва і Естонія, країни Балтії, які нас найбільше підтримують, вимкнули цей телеканал. І це для мене було дуже показово, я навіть пост про це писав, тому що коли Коростельов, цей ведучий, який почав жаліти мобілізованих, про це говорив, я згадав радянські часи і пам'ятаю, як цей конфлікт, який був в 89-му році на з'їзді депутатів Радянського Союзу між академіком Сахаровим і, між іншим, українцем, воїном-афганцем Червонопиським. Бо Сахаров тоді сказав, що, по-перше, він сказав, що радянська армія сама розстрілювала своїх, якщо вони хотіли відступати, але найголовніше, він сказав, що радянська армія туди прийшла і вбила понад мільйон мирних афганців. І це жахливий злочин. І тут же вибіг Червонописький, він це сказав в інтерв'ю, Червонописький почав його ображати, весь зал почав його захлопувати, тому що це ж ми і неважливо, що ми робимо. І оцей Коростельов і позиція Дождя нагадала мені позицію цього Червонописького. Це люди, які не здатні оцінити те, що відбувається, з точки зору людських цінностей. Тому що вибирати потрібно між тими його співгромадянами, які мерзнуть десь там в лісі на фронті, але вони мерзнуть, щоб взяти в руку рушницю і вбивати мирних українців. А жаліти треба мирних українців, вони цього не усвідомлюють.
І в цьому, звичайно, вся катастрофа. Вони залишилися в Радянському Союзі, бо в їхній цій системі цінностей, ну, Путін поганий, а це ж наші хлопці, ну, в когось якихось там українців вони вбивають, але їм же холодно, мабуть, там. Путін має про них дбати, щоб вони в теплому одязі вбивали українців. Розумієте, це така спотворена свідомість. І вони самі цього не усвідомлюють. Вони протестують, і в нас багато хто протестує, починають їх захищати, інші, коли і всі, хто починають їх захищати, про це говорять. І якби сам Дождь відверто визнав помилку, а вони що зробили? Не помилку, а відверто визнав, що ця позиція є хибною. Вони сказали, це помилка, це обмовка. Яка це обмовка? Він сказав те, що він думав. І вони його спочатку виганяють. Потім плаче ця Сіндєєва зі сльозами, знімає себе, щоб викликати емоції, починає його захищати, просити пробачення. Потім виходить ще їхній редактор Дзядко і каже, ні, ми все-таки його вигнали. От вони звикли в себе так в Росії весь час щось трошки не те зробили, а потім, ой, вибачте, Володимир Володимирович, ми вже його вигнали, ми все одно будемо вірні, ми будемо з вами. Позиції в них ніякої немає. Це абсолютно російська, радянська, пристосуванська позиція. І тому можна зрозуміти обурення українців, і можна зрозуміти обурення всіх інших, але ті, хто їх захищає, вони такі самі. І в цьому вся катастрофа.
Ще хотіли, пане Миколо, з вами ось цю графіку обговорити. Близько 39% жителів 10 країн ЄС, де проводили це опитування, вважають, що необхідно зменшити підтримку України. Водночас 40% за те, аби продовжити. Це спільне опитування МІДЕМ і YouGov. Найбільше проти підтримки України виступають жителі Чехії та Угорщини, найменше Швеції та Іспанії. Ну, знаємо ми про Угорщину вже багато, але такі цифри. Ну, про що це може свідчити? І насправді, як ми повинні переконувати далі ці держави про те, що нам і підтримка потрібна, і просто, що це важливо і для них в тому числі наша боротьба і перемога над Російською Федерацією.
Ну, от я зараз в Києві, у нас сьогодні була нарада, в тому числі був посол Європейського Союзу, депутати всіх фракцій, обговорюємо закон про медіа, який маємо голосувати, щоб нас прийняли в Європейський Союз. І от цей закон далі влада, в Європі медіа є приватні або суспільні, і є іномовлення. А вони далі туди пхають канал Рада, свою пропаганду. А це програш не те, що пропаганди, а нашої міжнародної публічної активності і роботи з суспільством. Це означає, що наша влада думає про що завгодно, але не про те, щоб пояснити тим самим чехам чи грекам, що насправді відбувається. Знайти для цього спосіб, зробити ефективне іномовлення, а не канал «Дом», який російською мовою показує розважальні програми українцям, називаючись іномовленням, розумієте? Насправді це програш нашої влади. І Є країни, які нас відкрито і відверто підтримують, Сполучені Штати, хоча і там, на жаль, от я читав дослідження серед республіканців, наша підтримка дещо падає, але там нас багато підтримує, тому що вони розуміють, що таке демократія. А ми маємо зараз демонструвати всьому світові приклади такої демократії, самовідданості і чесності, що нас мають всі підтримувати. А коли вони в нас, коли їхні газети пишуть про те, що наш заступник глави Офісу президента їздить на Порше або на тих машинах, які вони надали нам в підтримку, а там газети про це пишуть, то що будуть думати ці суспільства про нас? Тому в нас має бути бездоганна, чесна поведінка, така, як в наших бійців, які нас захищають в ЗСУ, така, як в наших волонтерів, які чесно віддають останнє, щоб підтримати цих бійців. І все суспільство має бути волонтерами і бійцями. А не так, що одні бійці і волонтери захищають Україну і захищають наше майбутнє, а інші на Порше катаються на очах цілого світу, а треті ще гроші на медіа невідомо куди дівають, замість того, щоб справді ефективно зробити нашу підтримку. Подивіться, хто їде в відрядження в зарубіжні країни. Вони беруть там декількох представників, близьких до влади провладної фракції. В усіх фракціях парламенту є безліч досвідчених людей, які мають політичний досвід, які можуть допомагати. І треба всіх заохочувати туди їхати, спілкуватися з політиками, з людьми, виходити на екрани цих каналів, просувати свої медіа, показувати зразки відкритості, боротьби з корупцією, демократії, самовідданості. А якщо ми цього не робимо в достатній мірі, то, на жаль, маємо такий результат. Ну а Росія все робить.
На жаль, так.
Тому що ми чудово розуміємо, що всі ці дожді і всі інші, вони пропагандою займаються, не тільки дожді, вони фінансують їхні політичні партії, їхніх журналістів.
Запитання. Запитання можна коротенько?
А ми противаги не створюємо, бо дурницями займаємося.
Тут запитання в студії.
Коротко запитання. Вітаю вас, пане Микола. Так про що домовилися по закону про медіа? Бо це справді один із маркерів прийняття нас у європейську спільноту. Про що конкретно сьогодні домовилися?
Домовилися домовлятися. Завтра знову буде продовження нарад. Приходить посол Євросоюзу, каже, так, немає в європейських країнах державного телебачення, є лише суспільне і приватне. Каже, так, краще, щоб не Рада, яка контролюється більшістю, вирішувала, кого закрити, кого не закрити з медій, будь-який сайт вони можуть закрити без суду, а щоб це робив суд. І посол прямо це каже, а представники більшості стоять на своєму, а наші дипломати кажуть, ми маємо це прийняти, бо це наш єдиний шанс. Ну, вони навіть не усвідомлюють, що якщо ми зробимо зараз не європейський закон, який європейським нормам не буде відповідати, навіть якщо ми за нього проголосуємо, до нас виникнуть питання в багатьох країн в Європі. І це буде ще гірше мати ефект. А от зробити дійсно відкритий європейський демократичний закон, вони поки не готові, але ми до цього рухаємося, продовжимо і сподіваємось переконати владу це робити.
Дякую. Ну, суди також є. Печерський, Яворівський там і інші, це теж.
Тепер уже Яворів.
Дякую.
Так, ми це бачимо.
Тепер уже Яворівський.
Але я вам скажу, що, знаєте, зараз в законі сказано, що Рада може припинити будь-який сайт, трансляцію будь-якого сайту чи роботу будь-якого сайту на місяць, якщо там вони будуть мати декілька попереджень, які можна за один тиждень видати.
А потім ти можеш це оскаржувати в суд. От дії Ради треба оскаржувати в ОАСК. Це адміністративний суд судді Вовка, який повністю слухається офіс адміністрації, бо сидить на таких гачках. І що будеш там оскаржувати? Якщо через суд вони будуть це робити, то можна подавати апеляцію, йти в верхній суд, а тут цей суд навіть не буде приймати це до розгляду. Так що проблем дуже багато з цим законом, хоча багато дуже там позитивних речей. Я дійсно вірю, що ми його приймемо і почнемо будувати прозоре європейське суспільство.
Ще одне запитання к пану Княжицькому, але ми в 46 хвилин маємо відпустити його. Ще хвилина, Олег Синютка, коротко.
Пане Миколо, я дякую, що ви повернули до закону про медіа, бо мені здається, що ця історія з дождем, з чого, власне, починалося інтерв'ю, це така маніпулятивна форма, щоб відволікти увагу. Пам'ятаєте, в День волонтера підкинули тему з пташкою, нашою героїнею, яка в Фейсбуці щось написала, і замість того, щоб говорити про волонтерів, ми перевели увагу зовсім на інше. В День місцевого самоврядування появилося рішення незрозумілого суду, який відсторонив на рік міського голову Чернігова, який не втік з свого міста і захищав його разом зі своїми мешканцями. І тепер, коли стоїть дуже важливий закон про медіа, нас повертають до дождя. Та кому потрібен цей дощ? Давайте серйозно, і я переконаний, що ми маємо відстояти європейський закон про медіа, який не буде будувати тоталітарну державу. Бо я розумію, що прямий еспресо і п'ятий далі не в цифровому ефірі, чи вже повернуті в цифровий ефір?
Ну, очевидно, вас зараз видно лише на супутнику в Ютубі і по кабелі. В цифровому ефірі нас з вами не бачать, як і інші канали. І це теж питання до європейського майбутнього, тому що питання не лише в тому, щоб прийняти закони, а питання в тому, щоб ці закони імплементувати і щоб вони виконувалися. Подивіться, оцей дощ, їх же не навіть дощ, щоб їх вимкнути, там було одне попередження, друге, Рада шукала аргументи. А тут ніхто ніяких аргументів не шукав. Прийшли, вибачте, витягнули розетку і припинили мовлення взагалі без жодних аргументів. Яка різниця при цьому, що написано в законі? За законом все це заборонено. Це теж дуже важлива тема імплементації законів, бо європейськість не лише в законах, а й в поведінці кожного з нас і влади в першу чергу.